Вітаю вас, друзі! Поки наші військові героїчно захищають Україну від російського загарбника, у нас у Києві знаходяться люди, хоча ні, створіння, які сміють відкривати свого рота проти наших захисників.
А, соответственно, герои войны могут стать антигероями, потому что они привели к тому экономическому состоянию, в котором оно есть.
Звати його Міша Чаплига, і його основна робота – це нести антиукраїнську пропаганду. Він її говорив на каналах Медведчука роками і постійно виступав на російському телебаченні.
То есть, может быть, Запад против нас ведет экономическую войну,
І ось нещодавно Чаплига перемістився із російського телебачення на інтерв'ю до Наталі Мосейчук. Певно, Наталя не мала більше кого покликати до себе в ефір, крім як проросійського колаборанта.
Давайте виберемо, звідки, звідки ми почнемо їсти цю ковбасу.
Взагалі, якщо надати якусь характеристику Чаплизі, то, певно, я би сказав, що це щось між Скабєєвою та Іллею Кивою.
ну, членство в членство, ну, то есть кандидаты в кандидаты при условиях в члены.
Берут, не берут, что за членство в члены, членство в члены, членство в члены.
И глубокое проникновение. Здравый смысл.
Благоразумие в наших головах.
Обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал. Я вірю, що саме сьогодні тут буде вже цілий мільйон підписників. Ну і, звісно ж, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало більше переглядів. І поговоримо із вами детальніше про цього проросійського колаборанта, який відкрив свого рота проти наших військових. Чаплига в ефірі у Мосейчук закликав українців любити росіян, тому що якщо хтось росіян не любить, то це хуторянство.
Нам нужно отбросить архаику, отбросить вот эту хуторянство и так далее, отбросить нашу ксенофобию.
Мосейчук, до слова, жодного разу не закривала рота Чаплизі, коли той ніс антиукраїнську дичину. Вони говорили на різні теми, у тому числі про можливе надання громадянства України росіянину Невзорову.
Внутрішній аудиторії треба пояснити, нафіг нам треба Невзоров, розумієте?
А какой внутренней аудитория?
Так ось, друзі, знайте, якщо вам не подобається, що росіянам дають українське громадянство, то ви просто от якісь маргінали, на відміну від Чаплиги, тому що він еліта.
Это, это маргинез, конченый маргинез, которому нехрен делать и больше ни за что он выжить не может.
Чаплига також у ефірі у Мосейчук почав розводити конспірологічну дичину про командувача Збройними силами України Залужного.
Залужный? Да. Будет ли он с Порошенко? Не знаю. Может быть, это слухи.
Может быть, на него делают ставку США, сливая там одних, может быть, нет. Я об этом говорил, писал, пусть каждый думает сам.
Ну а далі, далі пішло просто поливання брудом наших військовослужбовців.
А как будут относиться к военным в ситуации экономического полного, извините, фиаско? Они привели к тому экономическому состоянию, в котором оно есть.
Зрозуміли, друзі, це саме українські військові, але ніяк не російська агресія винні у тому, що в Україні є економічні проблеми. Це саме українські військові почали війну, а не Російська Федерація.
А за глаза будут многих не любить за то, что они принесли войну.
Та не поспішайте, друзі, висловлювати претензії Михайлу Чаплизі. Зрештою, Мосейчук же претензії не висловлювала. Насправді ми з вами нічого не розуміємо. Ми ж маргінали, а він еліта. Насправді Чаплига займається українською пропагандою.
А теперь мы переходим к очень важному вопросу пропаганды. Да? Должна ли быть украинская пропаганда внутренней? Да, должна. Я же этому всегда на тренингах учил.
Ну а як саме він займався тією самою українською пропагандою, я вам, друзі, зараз розповім. Він, наприклад, називав Україну колонією і ніс конспірологію про неіснуючі біологічні лабораторії в Україні, ті самі, де вирощують бойових гусей.
Треба відкривати в колоніях, треба відкривати такі лабораторії. І Україна стала однією з цих країн третього світу.
Усе, чим займався Чаплига роками в Україні, це розпалював ворожнечу проти України та усього українського. Виступав він проти української мови, казав, що у нас тут притісняють русскоговорящее население.
Мы обречены на провал, потому что если будет пытаться сказать, что украиноязычный украинец, он доминирующая титульная нация, а точно такой же украинец, но русскоговорящий, это, э, это национальная меньшина, поверьте, это полыхнет.
А якщо громадянин України переходить на бік ворога і допомагає агресору вести війну проти України, то він не зрадник, у нього просто інша точка зору.
Я могу считать, что у них просто другая точка зрения. Если они смотрят в сторону России, то что? Они враги Украины или что?
Ну і авжеж, як типова російська агентура, Міша Чаплига любив співати пісень про те саме, друзі, зовнішнє управління. Знаєте, це вже якийсь своєрідний тест.
Если те, кто считают, что мы находимся под внешним управлением здесь, в Украине, да, я считаю.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Та давайте поговоримо із вами про те, що ніс Чаплига просто напередодні повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року. За кілька днів до цього він критикував підготовку України до оборони.
Тот бред, который происходил у нас в Киеве, и на ровном месте начинают объявлять всякие чрезвычайные положения.
Сама думка про те, що Росія почне повномасштабне вторгнення, у Чаплиги викликала сміх. І він сміявся разом із пропагандисткою Скабєєвою.
Страшно ли в Киеве?
Ждали ли Путина?
Скажем так, ну я-то с юмором к этому всему относился, и, честно говоря,
Це ж так весело підігравати ворожій пропаганді за кілька днів до того, як цей самий ворог вдарить ракетами по місту, у якому живе Чаплига.
а ты опять сегодня не пришла, ну или там день вторжения Британия приближала как могла.
Коли вже було зрозуміло, що повномасштабне вторгнення відбудеться, було тільки питання, у якому саме форматі і на якій території, Чаплига продовжував у шоу у Скабєєвої казати, що це насправді війну проти України, велику війну готує не Росія, а Сполучені Штати Америки та Велика Британія.
Весь коварный план, который приписывали Путину, на самом деле был планом США и Британии.
Якщо ви досі маєте сумніви щодо позиції Чаплиги і щодо того, на кого саме він працює, то послухайте іще, що він казав про Владіміра Путіна. На його думку, це був не агресор, який на той день, коли він давав оце інтерв'ю, вже восьмий рік вів війну проти України, це був просто потужний лідер.
Мне кажется, что с точки зрения украинцев Путин теперь выглядит каким-то сверхлидером. Я субъектный, я люблю свою страну, я ее не предам.
А далі було двадцять четверте лютого, повномасштабне вторгнення, і Чаплига у себе у телеграм-каналі написав, що почалася війна неочікувано. Правда, потім під вечір він прибухнув і написав фейк про те, що голова Харківської облдержадміністрації підписав капітуляцію. Та Чаплига довго не мовчав. Уже зовсім скоро він почав співати звичних для нього антиукраїнських пісень. Виступав проти запровадження візового режиму із росіянами.
Що візовий режим – це просто, знаєте, коли не о чим поговорити, давайте поговоримо про візовий режим.
Йому також дуже не подобається дерусифікація України. Він вважає, що вулиці у жодному разі не можна перейменовувати, тому що коли Україна позбавляється усього російського, це практично те саме, що й окупація Криму.
А вот эти все переименования улиц, блин, запреты книг, блин, литературы и все остальные херни. Скажите, пожалуйста, вам это не напоминает сдачу Крыма?
Благоразумие в наших головах.
Як вірний союзник російських загарбників Міша Чаплига в Україні зараз продовжує відстоювати їхні інтереси і навіть критикує Литву за те, що та заборонила транзит своєю територією підсанкційних російських товарів.
И то, что сделала Литва, это рассматривается в мировом праве, ну, не хочу никого обидеть, особенно патриотов, но в мировом праве это рассматривается как блокада, террористический акт И акта объявления войны.
За свою роботу проти України Чаплига не поніс абсолютно жодного покарання, навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення. Тому він сміливо й далі несе антиукраїнську пропаганду, яку він сам називає формуванням нового інформаційного ландшафту.
А мы формируем свой информационный ландшафт, свой, и там побеждаем.
Михаил Чаплыга с нами на прямой связи, украинский политолог.
Ну, к сожалению, в чем-то я должен, вынужден, точнее, признать, что вы правы.
І, на жаль, друзі, це відбувається не вперше. Схоже, це стає тенденцією. Безкарні проросійські пропагандисти відкривають свого рота зараз в Україні і проти України. Буквально днями я робив іще один випуск про пропагандистку Медведчука Діану Панченко, яка також роками працювала проти України і зараз виступає теж проти перейменування вулиць. І вона також абсолютно не покарана.
Путин не напал. Я к тому, что историю с вторжением Путин так и не напал.
Но вызывает у меня сомнения уместность в городе Киеве улицы Героев УПА или, например, улицы Андрея Мельника.
Усе це призведе до того, що іще більше проросійських пропагандистів зараз в Україні попідіймають свої голови і почнуть іще більше відкривати свої роти проти української армії, проти українського народу та проти України в цілому. Вони користуються своєю безкарністю, користуються тим, що Служба безпеки України, інші правоохоронці до них в гості не приходять. І вони сидять не в СІЗО, а, наприклад, в ефірі у Наталі Мосейчук. Та якщо вони гадають, що так буде вічно, то вони дуже сильно помиляються. Зараз уся увага і зусилля українського народу спрямовані на те, щоби давати відсіч російському агресору. Але про ось оцих ми із вами не забудемо. Вони усі понесуть покарання, і для них же буде краще, якщо це покарання їм буде призначати суд, а не український народ. Та якщо правоохоронні органи і надалі будуть бездіяти, то саме українському народові доведеться пояснювати цим пропагандистам, що їм в Україні не місце.